Привіт, друзяки! Сьогодні я зі своїм братом будемо битися в Майнкрафті.
Всім привіт, друзі.
Давай будемо починати битися. О!
Бачиш, тися, я тортик маю, це я приготував тортик, бачив?
Да-да. Покни кнопочку старт. Йой, скільки тут класів, йой, вибирай, кого ти хочеш.
О,
Ми вже грали подібну карту, але там було менше класів, а тут найбільше.
ні, давай тут собі тортики поставимо. Ось.
Клади тортик. О, невидимка! Що це таке? Я хочу пограти за невидимку. <gasps> Я невидимий, диви. Ти мене бачиш?
Ні.
Ха, я невидимий.
Де ти є?
Бери клас. Бери клас, який ти хочеш взяти. Офігеть, я невидимка. О, май. Тільки давай так договоримося, не будемо одинакові класи. Одинакові класи не можна. Якщо в мене якийсь там клас, то ти маєш інший вибрати, а не той самий.
Хочу бути рад сир.
Рицар, нажимай. Все, погнали. Битись погнали. Мене не бачиш ти?
Я тебе бачу, бачу твій ефект.
Да. А мене ж броні нема, блін.
Тебе.
О, як ти клас.
Бо ти невидимка й того.
О, куди? Ні.
Бо ти невидимка й того. Бо коли буде броня, тебе буду бачити. Ти куди золоте яблуко їш? Я бачу твоє золоте яблуко.
Ні.
Де ти є?
Ні. Блін, це класний клас. Офігеть. На тобі, на, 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 на. Блядь, ти по мені попасти не можеш. Та скільки хп? Скільки тебе хп? А! Не-не-не, пока, пока, пока.
А де? Я бачу, ти ходиш. А чого ти такого крутого меча?
Скільки тебе хп?
Ти.
Скільки тебе хп? Алло, ти що, безсмертний?
Є! А! А!
Що таке?
Офігеть, ти сильно б'єш.
Баба сокира й того.
Я сам у себе отруту кинув. Йой, і чуть сам себе не замочив.
Де ти є?
Ага. А ти...
А в тебе що, нема золотого яблука?
Може є? На тобі. На тобі, на, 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 на. Скільки тебе хп? Алло, скільки тебе хп?
Тебе багато?
У тебе?
А от в мене мало вже. А тебе скільки хапив? Ти хочеш? У тебе ще одне золоте яблуко, чи що у тебе? Та я поїмочка.
Де ти є? Де ти пропав? Де ти пропав? Дім, де ти є?
Я тут.
Де?
Я хочу.
Ну я з тобою не граю. Ні. Ні. Ай. Ні. Ти що такий сильний? Оу! Ні. Льо, скільки тебе хп? Діма, скільки хп?
Ти скільки?
Ні. А! У мене пів хп! Діма, пів хп! Я буду... Боксер, це що таке? А, це руками битися. Офігеть! У мене немає меча, я буду тобі руками бити. Подивимося, як я задовго зможу. А ти хто?
Я не знаю.
У мене взагалі...
Ой!
А як я тебе так швидко замочив? Так, давай убійця. Oh my.
А де це знаходиться?
Що?
Що руками бити?
Оце, оце.
Хочу вийти, я тебе зараз швидко замочу.
Я зелений.
Хочу тебе зараз дуже швидко замочу.
Добре, добре, давай. Я зелений.
А я жовтий. Ти мене дуже швидко замочив. Ти мене флеш замочив, і ще ти.
Хм. Ха-ха. О, що ти такий сильний? Офігеть, ти сильний.
Ти мене дуже швидко замочив вообще.
А-ха!
В мене безкінечно хп, знаєш?
Мене... Тебе що, повно ХП?
Да!
Офігеть, як? Як тебе замочити?
Тебе що зламалося? Це у мене ламається? Да, це у мене.
Я не знаю.
Треба є.
Офігеть, як ти мене замочив?
Бачиш, бачиш, ти швидко самочив. Ти мене взагалі за одну секунду самочив. Бо ти вибрав предатель, бо я вибрав предатель, а ти вибрав боксер, і ти мене я був предателем, а ти мене предателем дуже швидко замочив.
Угу.
Ти що телепортируй мене?
Так нажми ту кнопку, яку ти був нажав тоді.
А, виход. Хочу ще раз бути боксером.
Роби, що хочеш. А я буду, значить, ніндзю. Можливо, в мене є шанси.
Я буду ще червоним не вибирала.
Ти червоний?
Ага, я ще червоним не вибирав.
А все, погнав, де ти є?
А ти що вибрав?
Треба було невидимку взяти. Oh my. Я так.
Невидимку тебе за одну секунду міг замочити.
О, у мене вже одне ХП.
Я все одно безсмертний. Я все одно безсмертний.
Офігеть. Офігеть, добре, давай.
А ну вибери невидимку.
Добре.
Вибери невидимку.
Все, погнав.
А я виберу боксера, зараз тебе дуже швидко замочу. За один удар. Я тебе зараз за один удар замочу.
Я жовтий.
Як ти невидимку вибрав?
Да.
Зараз тебе за одну секунду замочу. Що замочи? А. Чи два удари.
Які два удари, ти що?
Ого! Мало хп у тебе?
Мало.
Ні!
<laughs> Блін.
Ні!
Добре, давай. Вибирай інший клас.
Я хочу боксером бути.
Ні, вибирай інший клас, ти маєш усе попробувати. Я теж хочу все попробувати.
Я вже зайшов.
На тобі.
А знаєш, що золота дуже швидко ламається? А, я там собі кинув.
Куда ти біжиш? Оу. Оу. Не тікай, куди ти тікаєш, пісюку? Оу. Є. У мене було повне ХП. О, давай асасин.
Я не боксер.
Ти хто? Синій?
Я зелений.
Добре, погнали. Я вже тут, погнали. Оу. Оу.
Я бліночка.
Скільки тебе ХП?
Багато. В мене безкінечно хп. А в мене їда скінчається. Фу, все, в мене безкінечно. Ні, не безкінечно. В мене хп теж. Бліночка.
Де в попу? Де ти є? Алло, де ти є? Чи ти від мене тікаєш?
Є. Хух, це було важко. Я почти програв. О, а де ти є?
Мене повільність 4, не можу бігати. А!
О, куди?
Ти підкинув. О. Та ти мене підкинув. А що я не можу стрибати?
Ходи сюди.
Я застряг.
Зламай.
Я лиш можу йти на низ і все. А підкидуй мене. А!
Діма, ну я так. Ходи сюди.
О, він так. Де ти є? Я твой ззаді тебе.
Ти зверху. А що ти стрибаєш? Як ти так стрибаєш вверх?
Та ти мене б'єш, бо ти боксер того. А я не боксер.
Де ти є?
Я тут то. А! А!
Та я тебе буду півдня мочити.
Я застряг.
Скакай сюди на низ, туди наверх не скакай на дерева.
Я не можу скакати на дерева.
Скакай на низ, сюди, на підлогу.
Я не можу скакати наверх.
Так ти якраз наверх і скакаєш. Давай на низ скакай. Алло! А я поняв, що ти підлітаєш. Ходи сюди до мене. О. Ну це капець. А чого ти мені ні одне хп не зносиш, я не можу поняти.
О.
Ти мені ні одне хп не зносиш.
Учи мене.
Що?
Самочи мене, я хочу щось робити.
Скільки тебе хп?
Мене десь. Мене не відтренується ХП, по мене їда скінчається. Все, мочи. Все, зараз сам себе.
Easy.
А ти ще раз вибереш боксер, добре?
Давай. А ти кого вибереш?
А я виберу лучника.
Давай.
А ти боксер?
Да.
Мені треба золоте я. Сісти тепер. Я синій.
Добре. Де ти є?
Я синій. А підкинь мене наверх. О чому тебе підкинути?
Ну.
А ну, давай це вітріше. Чого ти мене не можеш підкинути?
Бо може я лише того тяжеловеса можу підкидувати, а тебе цього не можу.
Я опять синій.
Добре. Хоч ще раз?
Я синій. А чекай, стоп, а стоп, не бий, не бий мене. А чому мене хп не? Хай коротше бий. А чого я не можу це зробити?
Бо я тобі казав, ти. Я лиш можу, скоріш за все, той клас піднімати вверх. А тебе. А лучника ні. Давай я буду. Це що?
Я ще цей не був. О, все. А чого цього голема нема? А чого цього голема нема? Бо колись був цей голем.
Нема, забрали.
О, мінус 4.
Що, я чи ти невидимка? Е!
Невидимком!
О, все.
Та ти мене зробив невидимком. О, у мене меч крутий є замість дерев'яного. <laughs>
Діо, ну не.
Да.
Ну ти нечесно граєш. Ти що, цей алхімік? Ей, куди побіг? Оу!
Ну, стоп, не бий мене. Не бий мене.
Чого? Друзяки, на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Друзяки, на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть коменти. Всім пока!